Церковь празднує пам'ять великого, славного, любимого для многих і для священників православних, особливо преподобного Іоанна Лествичника. Лествиця написана ним як великий труд, лествиця по-нашому, по-русинськи лазиво, лазити. Лествиця Іоанна – особливий труд, в якому він показав, що як і в многих процесах, наприклад, навчання дітей, є постепенне посприйняття інформації від простої до сложної. Як у дитинки, каже Павел, сперва дитинку дають легку піщу молочну, потім сильнішу. Так і в духовній житті не можеш перескакувати лазиво із першої ступеньки на третю, з третьої на шесту. В такому случаю можеш або поламати ноги, або зламати шию у розумінні духовному, то є попасти під особливое сатанінське, що придумано сатаною для святих людей, это высша степень обмана или по церковному тексті назві прелесть. Лесть – це є обман, м'яка, масна, медова, а преставка є особливий, утончений обман, котрим сатана обманює простих людей просто, без всякої там заначки, а от церковних людей, особливо монахів, священників, часто приманює іменно некими проявленнями, особливими дарами, коли сатана починає співпрацювати і підкидувати деякі чудесні діяння, і скоро внушить собі той монах, що він великий і славний. Одного разу молодий священник в одному з храмів заявив настоятелеві, що в нього в руках біополе, він чувствує болезні і він може лікувати. Удивительно, що скоро той священник, по-перше, дуже пострадав. Третє, переніс інфаркт. Сатана так і змучив його. На щастя, духовники остановили його і через покаяння вернули на нормальне восхождення в духовній жизни. Недаром в одному з святих отців написано, если видиш, що молодий священник или монах, или новий християнин вдруг так прямо лізе по дереву духовності, а так хоче бистро, а високо, і ми його за ноги і потягни обратно. То есть по-братськи Поскажи йому, не рискуй переходити. В одному з монастирів так же само є. Монахи читали молитви, і вдруг їх молитви такі стали сильні, що прямо на очах ісціляли. Но, на щастя, архімандрит монастиря помолився Богу, сообщив архієреєві і увидів, що то неладно є в тих случаях, що приходили його якісь екзальтовані жони і імітували болезнь, потім ісцелення, а вияснилося, що то були сатанінські уловки. Нині у житті Іоанна Лествичника, котроє прочитайте по можливості всі дома, споминається лише одно. Іоанн Лествичник не був той великий постник, котрий ночами не спав, дуже мало їв. Він спав, кілько потребувалося його тіло, і їв то, що дозволяв устав. Но він сподобився того дара Божого, щоб навчити і своїх новоначальних монахів, а потім через труд Лествицю і всіх нас в духовній житті добре було би іти постепенно, коли ти укріпився на першій ступенці, переходи на слідуючу. Подобно тому, як ніколи штангіст не піднімає зразу максимальний вес. Постепенно собі добавляє веса, слідкує за тим, що мав пояс, щоб не надорватися. Но точно так і в духовній житті, пише Іоанн Лествичник, лучше подниматися по лествиці духовній постепенно от сили в силу, от радости к радости. І донині ангел Господні оберігають наших дітей, оберігають людей. Но маленька умова, всегда не забуваємо казати: Господи, помилуй наших дітей і нас, і оберігай нас, щоб і ми, як Іоанн Лествичник рекомендував нам, не робили себе нараз святими та позирати направо-наліво з превосходством на рядом стоящих. Так, живя в Бозі, пребуває у благодаті Божій, ми й тут діти Божі у вічності і наслідники в'єдно із преподобним Іоанном Лествичником Царства Божого. Амінь.